Всім доброго дня, шановні мої глядачі. Ну, і як бачите, яка погода за вікном. Тобто обіщали плюс сорок, сонечко, а в итоге стоїть сто відсотків дощ. Ну, дощ був, зараз немає. М, Возиться в такому мокрому всьому не дуже й хочеться. Ну, ідеальне время для того, щоб е, зайнятися ландшафтними роботами, десь щось покосить, підкосить, пройтись е, стежечкою культури вокруг клумби. Отут вокруг клумби, можна сказати так, підакуратить, підкосить, бо теж підзаростає. І, і покосить в садочку. В садочку, ось де тут чуть-чуть починає заростати садочок, і теж його б треба було тут покосити. Це, це гусятничок наш. Як бачите, шановні глядачі, на ваших очах закончилось паливо е, в мотокосі, тож зараз її поставлю, поки не, не куплю бензину. І попробую що-то зробити з цим деревом. Ландшафтні роботи продовжуються, м, косіння закончилось, і зараз треба, взяв бензопилу, е, завалити це дерево і потім його, поки хватить теж бензина, порозпускати. Тобто спилять дерево — це не проблема. Ну, треба час, щоб його розділити. В общем, я пішов, а ви дивіться.
Як бачите, не дуже воно удачно і впало туди, тобто воно таке було нахилене, потім його поламало і не було можливості його положити так, як я хотів. Воно упало так, як, так, як падало, тому що воно товсте, велике. В общем, е, там росла шовковичка. Е, возможно, возможно, м, упало прямо на шовковицю. Тобто там далі черешенька е, стоїть ціла, не пошкоджена, а шовковицю я не бачу. Тож зараз треба брати і розділувати це дерево, поки хватить бензина. Тобто таке воно якесь дуже-дуже-дуже наросше, дров особо не буде, ну гілок повно. Як бачите, шановні глядачі, знов закінчився бензин. Сьогодні, можна сказати, те, що не планувалось, те, що хотілося зайнятися іншою роботою, але Господь Бог дає так, що е, змінює погоду, погода вносить корективи в твої плани, плани міняються, і ти робиш те, що можеш зробити. Ну, якби я не, не був готовий до того, щоб там заготовляти дрова, пиляти чи ще щось тому, завчасно не попіклувався про те, щоб був запас бензину. Да, я його на початку весни купив, е, можна сказати, пів каністри, і косив, розходував. В общем, настав той момент, коли він розійшовся, і треба заново поповнювати запаси. Так, звісно, не можу не погодитися з тим, що запас должен бути е, обов'язково. Тим паче, що в селі. Тобто нема тут такої, чи який мінус, нема можливості, що от е, немає, пішов купив. Тобто треба їхати, а не хочеться лишній раз, можна сказати, м, ганять машину спеціально для того, щоб купити бензин і допиляти це дерево. Тобто е, буду в місті, куплю бензин і все доробиться. Час є, все є, тобто викроїмо минутку діла і будемо потихеньку займатися. В общем, е, сюжет получився такий, що що зміг, те і зробив. Зараз піду ще в клумбочки, ну, чуть-чуть по бур'янець повириваю. Пішов, пішов у клумбі подовбатися. Клумба постепенно зайшла в цибулю, тому що в мене ще не вибрата цибуля, бачите, наче ще й і зеленкувата, наче вже і вибирати треба, в общем, цибулька, цибулька хороша, прекрасна. І треба її теж, теж вибрати. Так, що тут по сортам у нас я садив, чи помню, чи не помню. Ну, красна Red Baron і отака е, біленька. Біленька, забув вже як називається. Забув як називається. Ну, цибуля прекрасна. Прекрасна. І тут на цій цибулі ще й портулак росте. Ну, дивіться, бачите, винімаю. Цибулька велика. Велика прекрасна цибулька. Мені на зиму хватить з головою. І не пам'ятаю, чи я кілограм тут садив, чи пів кілограма. Може і кілограм. В общем, ще не всю і вибрав. Вже два ящичка назбирав, дуже повні не нагружаю, бо ще її просохнуть треба. І тут у мене червона цибуля. Дуже люблю оцю красну. Вона така салатна. Салатна, так там до салка їсти. Ну, уходить, уходить хорошо. Білу не садив в цьому году, тому що біла з'їдається в останню очередь. Як вже нема ніякої, тоді, тоді їм білу. А як є, є така цибулька, звичайна або червона, то вона йде в першу очередь. Тому ось ось такі діла. Такий урожай цибулі, ви бачите. Треба буде її занести на хату, посушити, просушити. Ну, є цибуля, цибуля є, цибуля хороша. І І, і є чим займатися. Як завжди, помощники прийшли. Думаю, я тут у дворі товчусь. Жалко, щоб вони там в- сиділи в тому. Думаю, хай походять, попасуться. І ходять, пасуться. Так, в огірочки я вас не пущу, не пущу. Давайте назад, назад, пішли, пішли, пішли. Пішли назад, давайте. Вас випусти, спасибо, так ви тоді лізете куди не треба. Ідіть в травичку попасіться, давайте, давайте. Ідіть попасіться. Отут, ото і загородь, тому що ходять уже де хочуть. Де хочуть, там і ходять. Ну нема тут для вас нічого. Ну, ще такого не бачив, щоб лізли на цибулю. Ну, вона вам нужна. І, ідіть, гіля, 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 гіля. Гіля, в огірочки не лізе. Гіля, гіля, гіля. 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 Так, оце такі діла. Отак ми живемо і працюємо. Не скучно, скажу вам, не скучно. Є що робити. Дякую, що зі мною. До наступних відео. Пока-пока.